Ми слідкуємо за офіційними цифрами, а хочеться ще й заміряти певний настрій у виборчих чи передвиборчих штабах наших кандидатів. Знаємо, що наша колега Надія Коптєлова наразі перебуває у прес-центрі штабу «Солідарність». Саме там вчора виступав президент Петро Порошенко, який є кандидатом у президенти саме цього разу. Тож із задоволенням кажемо Надії доброго ранку, якщо вона нас чує. Надія, доброго ранку. Розповідай, що відбувається наразі у штабі.
Доброго ранку, колеги, усі телеглядачі. Отож, останні новини, останні дані зі штабу блоку Петра Порошенка за ніч. Тут встигли опрацювати 99% голосів, а це майже 30 тисяч протоколів. І що ми маємо на цю мить? Перше місце Володимир Зеленський 29,8%, Петро Порошенко друге місце 16,2%, третє місце Юлія Тимошенко 13,4%, четверте місце Юрій Бойко і п'яте місце посідає Анатолій Гриценко. Залишається доопрацювати ще 300 голосів. В штабі також підкреслили, що цього року була величезна явка на 4% більше, ніж у 2014 році. А це свідчить про те, що українці відчували відповідальність за свій вибір. Також зазначили, що не було зафіксовано серйозних порушень, а всі фейкові новини про Петра Порошенка здебільшого походили з Російської Федерації. Закликали об'єднатися всім демократичним силам і заявили, що з цього дня в блоку Петра Порошенка розпочалася підготовка до другого туру виборів, які відбудуться 21 квітня. Ось такі останні дані зі штабу блоку Петра Порошенка вам розказала і показала колеги. Передаю слово.